Так, та що? <laughs> Свет виключили вже. Ото таке готовий пареньок. Зібраний. Це карданела. Ну він десь у краски був, хрен не знає, хер оцей. Очистиш тут. Оце ж відновлене нові кришки. Там у нас нова піввісь. Відкривали сальнички, тут поміняні, тут поміняні. Ну, коротше, ми, ага, відновили тут. Коротше, а це кому надо? Свистіть чи не свистіть? Свистіть, скоро ми губики накрасимо. Пареньку. Десь у січні. Казбек який наглажений. Ото таке.
Саме головне розточений.
Розточений, да, зроблено все тут. Чікі-бомбоні. Ото таке.